Математику вивчаєм, щоб уміти рахувати. А коли її пізнаєм, можем вченими вже стать. Час не будем гаяти, мусимо все знати. Віднімать і додавать, будем рахувати. Віднімать і додавать, будем рахувати.
Доброго дня, любі діти! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про дні тижня. А для того, щоб їх вивчити, я вам розкажу казку чудової письменниці Зірки Мензатюк, яка називається «Сім днів». Вмощуйтесь зручніше і уважно слухайте. Один батько мав семеро діток. Лише імен у них не було. І з того виходив великий клопіт. Чи їх умивати, чи їх одягати, чи їх морозивом частувати, бозна кого за ким. От і вирішив батько їх назвати. Ти моя найменша донька, за всіх веселіша, все гуляєш та співаєш. Будеш неділя, бо не робиш ніякого діла. Ти найстарший сину, завжди ходиш за неділею. То й будь понеділок. А ти мій другий синочок, сказав батько наступному, то будеш вівторок. А тепер, доню, твоя черга. Трьох назвав, трьох після тебе буду називати. Твоє ім'я посередині. То і будь середа. Ти четверта моя дитина. Назву тебе четверг. А ти п'ята. Отже, п'ятниця. Ой, тату, сказала дочка, яку батько ще не встиг назвати. Які ви даєте нецікаві імена. Хто четвертий, той четверг. Хто п'ятий, той п'ятниця. Гаразд, сказав батько, назву тебе хитріше. Будеш субота. Ось і думай, що воно значить. Тепер же, дітки, не переплутайтеся. Ходіть слідком один за одним, як вас названо, мовив батько тиждень. Так вони і ходять. Тут і казочці кінець, а хто слухав, молодець.
Чудова казочка, правда, діти? Давайте з вами повторимо імена діток батька тижня від старшого сина до найменшої дочки. Пригадайте, як він назвав старшого, самого першого сина? Так, понеділок. А другого сина? Молодці, вівторок. Третю свою дитину як він назвав? Так, середа. А четверту дитину? Четверг. П'яту? Так, п'ятниця. А шосту дитину? Молодці, субота. А найменшу сьому дитину? Так, діти, неділя. Молодці, діти. Любі діти, щоб не забувати послідовність днів тижня, придумали календарі. З понеділка по п'ятницю це робочі дні, тому позначені темним кольором. А субота та неділя – це вихідні, тому позначені червоним кольором. Червоним кольором ще позначаються святкові дні. Ось так тиждень за тижнем утворюють місяць. Діти, щоб краще запам'ятати дні тижня, ми намалюємо квітку семицвітку і позначимо кожен день по порядку цифрою. Перший день як називається? Так, понеділок. Другий день? Правильно, вівторок. Третій день середа. Четвертий четверг. П'ятий п'ятниця. Шостий субота. Сьомий неділя. Молодці, діти, запам'ятали. А наостанок давайте разом складемо віршик про дні тижня. Я починаю, а ви закінчуєте речення. Вранці ми із добрим ділом привітали понеділок. Ніченька минула скоро, трудовий іде вівторок. Спритна, мила, молода вже настала. Так, середа. Йде четвертий день тепер, називається четверг. Діло добре ладиться, як настала Так, п'ятниця, молодці. Дома скрізь кипить робота, бо почався день. Так, субота. А субота з хлібом сіллю привела сестру неділю. А за неділею знов приходить понеділок. Ось, малята, ми з вами й вивчили дні тижня. А щоб повторити вивчений матеріал, пропоную вам пограти в інтерактивні ігри. Відскануйте ку ар-код і грайте із задоволенням. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на канал, бо попереду нас чекає ще дуже-дуже багато цікавого. До нових зустрічей!